чотирнадцятирічна Євгенія Ліщун, також чотирнадцятирічна Ксенія Скідіна та шістнадцятирічна Еліна Крикунова. Усі ці дівчатка зникли на тимчасово окупованих територіях Донецької області, і де вони перебувають зараз, невідомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою зниклих дітей вдасться відшукати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів тимчасово окупованих територій Донеччини. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя дітей. Євгенія Ліщун. Вона проживала у Маріуполі. Взимку цього року їй виповнилося чотирнадцять років. У дівчинки овальне обличчя та довге русяве волосся. Ксенія Скідіна. Вона проживала на Донеччині у місті Волноваха. Ксенії зараз чотирнадцять років. У неї світло-русяве волосся, кругле обличчя та блакитні очі. А це Еліна Крикунова. Вона зникла у місті Світлодарськ. В лютому місяці дівчинці виповнилося шістнадцять. У неї довге русяве волосся та овальне обличчя. Інформація про зникнення усіх цих дітей надійшла в середині дві тисячі двадцять третього року. І за весь цей час про дівчат не було жодної звістки. Можливо, дітей вивезли до Росії. Відтак важливо знати будь-які деталі. Якщо хтось бачив Євгенію, Ксенію чи Еліну, або знає, де вони можуть перебувати зараз, одразу повідомте нам. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дітей може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. Вони не лише зникають в умовах сьогодення. Доволі часто малеча стає жертвою насилля і не лише на непідконтрольних Україні територіях. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Що робити, щоб дитина не постраждала від насильства? Маленька дитина за замовчуванням довіряє всім дорослим. Батьки мають навчити дитину розділяти дорослих на кілька категорій. Перша категорія – це батьки, яким дитина має довіряти і від яких не потрібно нічого приховувати. Друга категорія – це знайомі дорослі. Це ті люди, кого знають батьки дитини, до яких можна звернутися по допомогу, але якщо такий дорослий щось пропонує дитині, про це обов'язково дитина має розповісти своїм батькам. Третя категорія – це незнайомі дорослі. З ними дитині не можна спілкуватися, не можна нікуди ходити. Для маленької дитини має бути чітко зрозумілим. Не існує ситуацій, в яких доросла людина може попросити дитину по допомогу. Дорослі у формі – це четверта категорія. Зокрема, мова йде про поліцейських, рятувальників, медиків. Дитина має знати, що до таких дорослих вона має звернутися по допомогу, якщо цього потребуватиме. Будь-де, будь-коли. Будь ласка, ніколи не лякайте свою дитину поліцією. Наприклад, якщо будеш себе погано поводити, зараз викличу поліцію. Через це дитина може забоятися попросити у людини в формі про допомогу в той час, коли вона її потребуватиме. Дитина має знати, що люди в формі можуть їй допомогти, захистити, а не покарати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime крапка U A.